Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, ви вже з нами. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, говорити про політику і вибори, да, в перспективі під час війни, це, звичайно, те, що треба, <laughs> те, що лікар прописав. Пане Тарасе, давайте так. Володимир Олександрович Зеленський ще давно, не було тоді повномасштабного вторгнення, але ж говорив про те, що буде він один срок при владі президентом. Народ наш каже, що хоче, щоб якби влада і змінювалася, бо демократичний підхід, але от президента одного ми відпускати не хочемо. І тоді як це буде виглядати? Узурпація це влади чи ні? Чи от чому ми довіряємо не всім, м'яко кажучи, а тільки окремим обраним політикам?
Ну чому узурпація? Якщо він піде на другий термін, це прописано в Конституції, тут ніщо йому не заважає, ну, в даному випадку висуватися і йти на другий термін, якщо говорити юридичною мовою. Тому, ну, не буде це узурпацією влади. Якби зараз був третій термін, то це був би порушення Конституції та узурпація влади. А ось, якщо говорити так. Ну, подивимось, як воно буде в дійсності після війни, тому що зараз ну, не дуже коректна соціологія теж, тому що у нас у людей емоційний стан, всі розуміють, що потрібно об'єднатися навколо влади, навколо головнокомандуючого, тому тут нічого дивного немає в те, що хочуть бачити Зеленського і продовжують його бачити, і не хочуть відпускати, як ви говорите. Тому що у нас зараз більш адекватна, на мій погляд, це соціологія стосовно силових структур і державних органів влади, тому що і це якраз є об'єктивна оцінка того, навколо чого об'єднується суспільство. У нас суспільство об'єднується навколо армії, це і так зрозуміло, тобто там більше ніж там 95-97% довіри до армії. На другому місці це у нас СБУ, згідно з останніми дослідженнями, більше ніж 65%. Це якраз доводить, що пан Малюк встиг продемонструвати, що як повинна поводити себе справжня служба безпеки щодо боротьби із колаборантами, із знищення колаборантів на підконтрольній, непідконтрольній території України і на території Росії в тому числі. А всі інші, наприклад, інституції значно менше мають, рейтинг, в тому числі силові. Тобто в Україні вже склалося, знаєте, якщо брати аналогію з з Ізраїлем є довіра і формування нації навколо армії там Цахалу, так, і, ну і українське Мосад, СБУ теж показує, що у нас вже це сформувалося. І це дуже добре, тому що українці починають гуртуватися навколо інституцій. А стосовно рейтингу політичних, ну, знаєте, там поки що велике питання, як вони будуть вибудовуватись, тому що, ну, правильно ви зазначили, що під час військового стану і під час війни, ну, вибори неможливі. Це прямо протирічить українській конституції і стану, в якому відбувається наша держава. Нам потрібно стабільне керівництво, нам не потрібна петлюрівщина. Знаєте, як це було в 18-му році, коли Петлюра зніс Скоропадського, а потім через 3 місяці тікав з Києва, тому що його просто виганяли більшовики, і далі ми знаємо, куди пішла історія. Тому тут поки що так. Але ну, це є певною оцінкою в дійсності діяльності Зеленського, що не хочуть його відпускати. Це для його конкурентів ну, достатньо поганий знак, що доведеться після виборів ще поборотися за президентську посаду.
Угу. Ну, можливо, якщо ми взяли той термін узурпація, це просто розтягнення навіть після війни військового часу, щоб не було виборів. Можливо, так би це виглядало. Хоча розуміємо, да, що президента у нас обиратимуть і, ну, як ви правильно кажете, конкурентів мало буде, да, серйозний дуже буде виклик для того, хто буде тягатися з Володимиром Олександровичем. Але ж, пане Тарасе, Верховну Раду хочуть змінити, за даними цього ось соцопитування, 69%, я так розумію, це ж дуже багато. Тобто до Верховної Ради у нас, мабуть, найбільше запитань, да, про її дієвість у цей важкий час для народу. Чи я помиляюсь?
Ну, знаєте, у нас до Верховної Ради завжди багато запитань. Це, знаєте, це така була ще хитрувата політика завжди виконавчої влади, що у всьому винна Верховна влада. Це з часів Кучми ще повелося у нас. Чому? Тому що ну, в Раді завжди більше депутатів, так? На них можна скинути все, що тільки завгодно, так? Вони часто потрапляють в різні скандали. І тому, звичайно, рівень довіри до Верховної Ради у нас завжди був на достатньо низькому рівні. Тому я тут взагалі не дивуюся соціології, тим більше, що в Раді є, ну, достатньо відверто таких вже токсичних персонажів, так, і особливо яких набрали у багатьох випадках випадково, вони самі це самі це, в принципі, визнавали. І тому Верховну Раду, звичайно, що хочуть змінити. Отут я вважаю, що достатньо близька до реальності ставлення саме до парламенту.
Пане Тарасе, а от якщо говорити про, ну, як ви собі це бачите, хто буде в наступних Верховній Раді? Які з партій можуть припинити своє існування загалом? Чи, можливо, навпаки, чи зміниться просто там, ну, зроблять ребрендінг і наберуть нових людей? Багато хто з політологів каже, що буде дуже багато військових у нас тепер носити звання народних депутатів, і партії будуть їх брати.
Ні, ну це логічно. Армія не тільки військові будуть, вони будуть і в виконавчих органах влади, тому що армія у нас зараз єдиний інститут в країні, який має етику, так, повагу, і єдиний масовий, я б назвав, інститут, який вибудовується за західними лекалами, за стандартами НАТО, так? Тобто їх зараз вчать працювати, як працюють західне суспільство. І це означає, що і питання безпеки нашої держави теж не зникне після закінчення війни, воно ще буде тривати достатньо часу. Тому кадри з армії, вони будуть і в виконавчих органах влади, так? Ну, наприклад, хто такі, що це за люди у нас сидять в наглядових радах, які вони стосунок мають до держави, яку вони мають етику. Ну, вибачте, коли ви собі дозволяєте в країні, яка стікає кров'ю, брати гроші достатньо великі для нашої країни, це не має ніяка етика. Це якісь там, знаєте, інвестбанкіри, які не мають ніякого стосунку до нашої держави. Вони хто такі? Чого вони сидять на стратегічних підприємствах, так? Далі, я думаю, що буде велике питання по оборонних підприємствах, які підпорядковуються державі. Багато є фахівців зараз армії з різними спеціальностями, вони, скоріш за все, теж туди будуть переходити. Вони володіють і менеджментом. Вони втрачали друзів, так, на фронті, вони бачили кров, у них є етика, вони розуміють, наскільки це небезпечно, коли крадеться. Це в дійсності може бути інструментарієм боротьби з корупцією. Ну, от припустимо, у нас завжди <clears throat> є велике питання, а що робити з митницею, так? Яка, знаєте, ну там неможливо змінити цю систему, там треба, ну, просто масово заводити людей, от масово заводити людей, щоб майже всіх поміняти. Тому що там одного-два поміняти – це не результат, тому що вони все рівно система їх з'їсть. От тут повинні, звичайно, бути воїни, які теж проходили через і стандарти НАТО, які мають етику. От що головне, знаєте, ми завжди забуваємо, що гроші і зарплати – це не головне високе. Ще етика повинна бути, що повинен знати, що красти – це Погано, так? А от, ну от як ця історія з князем показала, ну дали велику зарплату і риторичне українське запитання, і що, все рівно бере? Бере. Тому, звичайно, що армія буде присутня не тільки в Верховній Раді, а й виконавчі органи влади. І я б сприяв цьому, тому що, знов-таки, це люди з етикою, з етикою служінню суспільству. Це зовсім інші люди. Я хочу нагадати історію, що, наприклад, післявоєнна Японія, Південна Корея, вони вийшли, тому що там все рівно були люди, які пройшли вишкіл служінню суспільству і які підняли ці країни з руїн. Так? І тому я не виключаю, що, можливо, так воно і буде. До речі, в Сполучених Штатах Америки теж після Трумана прийшов Ейзенхауер. Це був керівник американських військ в Європі. У Франції був де Голль, наприклад, прийшов до влади. Ну і в багатьох країнах якраз військові, які і брали участь у війні. Тому я не виключаю таких метаморфоз. Стосовно партії, ну дивіться, зараз по Верховній Раді досить складно давати прогнози. Ми знову не знаємо, що в якому стані опиниться суспільство, так? Через який період будуть проведені вибори, це теж велике питання, тому що ну, навіть після 3 місяців після виборів, ну, важко буде там реєстр виборців перевірити, так? Багато хто буде за кордоном, хто повернеться, хто знаходиться на місцях. А чим далі від терміну закінчення війни, тим владі важче буде утримати той результат, хоча б приблизний, який є. Тому що питань вже до влади буде дуже багато, як і до питання до підготовки війни, поведінки під час війни і багато чого іншого. Туди можуть виникнути багато в дійсності нових проєктів, так, які будуть побудовані на зовсім інших принципах. А старі проекти, я думаю, що вони будуть, звичайно, набирати військові, і це буде правильний крок з їхнього боку.
Почули вас, пане Тарасе, ваше бачення, вашу оцінку. Це дуже цікаво насправді. І розуміємо, що рано чи пізно вибори таки будуть, і ми вже про них говоримо. Це важливо. Це та демократія, за яку зараз бореться наш народ. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, доєднався до нашого ефіру.